Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні принесли до мене на ремонт ось такий агрегат, це квартирний стабілізатор напруги на 5 кВт. Вмикаємо автомат, і що ми наблюдаємо? Наблюдаємо, що він у нас знаходиться в захисті і сигналізує про завишену напругу. High, буква H позначається, що на вході, що на виході. Вимикаємо і будемо піднімати кришечку. І що ж ми там побачимо? Бачимо такий потужний трансформатор. Так, і далі ми наблюдаємо два вагітних конденсатора, навіть три. Три конденсатора. Спробуємо їх замінити, авось нам повезе. Так, достаємо плату, плата в пилюки. Чистимо її. Далі ми випаюємо конденсатори. Усі три штуки. Так, чистимо отвори зубочисткою, щоб легко встромляти ємкості. Конденсатори стояли 2 на 1000 мікрофарад 35 вольт і 1 на 220 мікрофарад 35 вольт. Я поставив 1000 мікрофарад на 50 вольт, вони трішечки товщі, але все поміщається, дуже їх не сажу, щоб вони не штовхалися і тісно не сиділи. Так, далі беремо паяльничок, запаюємо, ніжки відкусуємо. Плату, звісно, потім ми відмиваємо спиртом. Так, провіряємо все поки що в такому вигляді. Підмостили діелектрик. І що ми робимо? Пробуємо вмикати. Так, вімкнули. У нас іде затримка, 6 секунд на ввімкнення. Так, нічого не пищить. І що ми бачимо? І ми бачимо чудо, він запрацював. Далі ми збираємо все в зворотній послідовності, прикручуємо плату, кришку накручуємо і робимо тестовий фінальну перевірку. Включаємо напругу, включаємо автомат. І ми бачимо, у нас затримка стоїть 180 секунд. Так. Зараз ми перемикаємо її на 6 секунд. Так, і чекаємо фінального результату. Результат у нас оказався правильний. Заміряємо вихідну напругу, і вона у нас схоже, що більш-менш нормальна. Тобто все у нас вдалося. Латером я не провіряв, впевнений, що все буде працювати. Дякую всім за увагу. На все добре.